Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Під посилену охорону храми та культові споруди на Рівненщині працюють злодії, які спеціалізуються на церквах. Здебільшого їх цікавлять тільки кошти, каси церковні та скриньки для пожертв. Мисливці за церковними касами здебільшого обирають віддалені сільські церкви, де точно немає сигналізації та охорони, слабкі замки та вікна. Ніч – це пора скоєння грабунків. Аналізуючи останні епізоди, злочинці проникають в приміщення через зламування дверей, віджимання віконних рам, інколи через пошкоджений дах. За одинадцять місяців цього року на Рівненщині сталося двадцять три крадіжки із святинь. Викрадено десятки і сотні тисяч гривень. В окремих випадках інвентар священиків і навіть вино для причастя. Кількох безбожних негідників вдалося встановити, згодом засудити до п'яти років в'язниці. Над встановленням інших злочинців нині тривають слідчо-оперативні дії, повідомили в обласному управлінні.
Тепер поліцейські спільно з громадськими формуваннями нестимуть службу поблизу храмів Рівненщини, щоб унеможливити подальші крадіжки з церков.
Чергувати біля церков вирішили після зухвалих проникнень. Останні зафіксовані чотири випадки на Здолбунівщині та в Острозькому районі. Але цього разу зловмисникам не пощастило, вони нічого не встигли винести.
За фактом умисного пошкодження майна правоохоронцям розпочато досудове розслідування у кримінальних провадженнях за частиною першої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
Кримінальна справа сільського голови Зорі пішла до суду і розглядатимуть її відразу три судді. Михайло Олійник погорів на отриманні хабара в особливо великих розмірах ще влітку цього року. Затримали чоловіка спецслужби біля приміщення обласної адміністрації в Рівному. Саме під час передачі півмільйона гривень так званого відкату. Слідчі обласної поліції скерували до суду кримінальне провадження за фактом отримання неправомірної вигоди Михайлом Олійником в особливо великих розмірах. тридцятисемирічний посадовець, сільський голова Зорі, маючи дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування, цілий рік вимагав та отримував кошти за виділення земельних ділянок громадянам під будівництво, які повинні були видаватися безоплатно. Один із клієнтів корупціонера поскаржився на нього у відповідні органи. Посадовець отримав п'ятсот двадцять тисяч гривень хабара і був затриманий на місці зустрічі. Кілька місяців тривали слідчі дії щодо підозрюваного, його тримали під вартою в Рівненському СІЗО. Справа пішла до суду. Інкримінований сільському голові злочин віднесено до категорії особливо тяжких, у зв'язку з чим обвинувальний акт по суті розглядатиметься колегіально Рівненським міським судом у складі трьох професійних судів. Олійнику загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися діяльністю на строк до трьох років. Також стаття передбачає конфіскацію майна.
Правоохоронці встановили, що тридцятисемирічний посадовець вимагав від громадян кошти за виділення земельних ділянок, які мали надаватися безоплатно. А за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої кримінальне провадження з обвинувальним актом скеровано до суду. Зловмиснику загрожує покарання у виді позбавлення волі до дванадцяти років.
Загибель жінки через пожежу у селі Зоря Рівненського району на згарищах будинку виявили тіло жінки. Пожежа здійнялася майже о вісімнадцятій годині в одному із приватних будинків на вулиці Івана Франка. Вогнем було знищено перекриття, покриття меблі, побутову техніку. У цегляному будинку чотири кімнати. На місці пожежі вогнеборці виявили мертве тіло пенсіонерки. Жінці був шістдесят один рік, звали Раїсою. Причина та збитки від цієї пожежі ще встановлюються, але найвірогідніше, що біда трапилася через коротке замикання електропроводки у приміщенні. Жорстокий внук побив бабусю. Вчора ввечері патрульні отримали виклик із вулиці Міцкевича. Мешканці будинку чули, як із квартири кричить бабуся і благає про допомогу. Інспектори прибули на місце виклику та чули, як жінка кличе і просить виламати двері, бо її внук наносить тілесні ушкодження. Патрульним вдалося вмовити агресивного чоловіка відчинити двері та надати допомогу літній жінці. Медики теж приїхали, адже бабусі стало зле після побоїв. У сімдесятидвохрічної пенсіонерки лікарі діагностували перелом шийки бедра та забрали в лікарню, а внука дебошира патрульні доправили до міського відділку поліції і передали слідчим. За побиття найближчої родички чоловік може понести суворе покарання. Спецслужби готуються до великих аварій та буревіїв, посилено відпрацьовують свою бойову готовність у випадку масштабних надзвичайних подій. Сьогодні усі спецслужби за умовним бойовим викликом відправилися на підприємство «Азот». Тренуються за сценарієм аварії. Вишкіл удосконалюють пожежно-рятувальні підрозділи, правоохоронці, медики, аварійні бригади енергетиків, газовиків, облавтодору, облводоканалу та інші комунальні служби. Командо-штабні навчання триватимуть до четвертого листопада, тож спецслужби просять жителів області та гостей краю зберігати спокій та не панікувати, навіть якщо регулярно чутимете тривожні сирени. Це все на сьогодні у мене. Більше важливих новин на сайті телеканалу, там же розміщені і наші контакти. Якщо ви готові поділитися своєю історією, несправедливістю чи стали свідком непересічних подій, звертайтеся. Я вам зичу всього доброго та надійних людей поряд.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.